Городок, Віньківці та Зіньків працюють над привабленням туристів у свої містечка. Головна мета – показати нематеріальну культурну спадщину та ремесла, якими колись славились на увесь світ. Зустріч у Городку відбулася за підтримки Українського центру культурних досліджень.
На даний момент у нас ми почали тільки співпрацювати, хочемо заснувати резиденцію на території Зіньківської громади. Є в нас напрацювання по Деражнянській громаді. Я собі думаю, що після сьогоднішнього дня Віньковецька громада також підключиться до нас.
Туризм – напрямок, який допомагає наповнювати бюджет громади та створювати нові робочі місця, а подорожі залишають масу позитивних вражень у людей.
Ми е, працюємо над тим, що хочемо розвивати туризм. Хтось розробляє туристичні путівники, хтось розробляє туристичні карти, хтось розвиває свої народні промисли, етнографію. Так? І е, сьогодні е, відбулася так, так, така презентація, платформа, де кожен ділився своїми здобутками, де кожен показував свій рівень. І е, для того, щоб е, не тільки е, показати е, свою якусь силу, а для того, щоб і запозичувати одне в одного якісь е, певні е, проекти, певні ідеї.
Віньковецький край багатий на історичні та навіть містичні місця, які щороку приваблюють відвідувачів.
У нас є легендарна Марусін камінь, якого можна зробити туристичні маршрути, водопад цікавий там рядом в цьому селі. І взагалі місцевина, яка дає можливість не просто поринутися в минуле, а зайти, відпочити, попити цілющі води.
Попри повномасштабне вторгнення, у громадах думають над розвитком туристичних напрямків та можливістю підтримати нашу економіку. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».